Друзі, усім привіт! Зараз я вам хочу показати, що би я купила в Jysk. Тому йдемо і зараз вам покажу. Так, що би я собі купила? Ну, ви розумієте, коли була знижка вісімсот гривень, Таня ж не купувала. Пам'ятаєте, я показувала десь два тижні тому, я приїжджала і казала, такі пледи, розмір такий з трояндами. вісімсот гривень коштували. Все, знижка залишилась, але б я таке купила. Майже чотириста гривень подушка. Комплектом іде, теж би купила. Я не буду купувати, не хочу. І з цієї сторони, і там, і там троянди. Такий комплект. Подушка і плед. Ще б купила такий комплект білизни чотири з половиною тисячі гривень, розмір ось. Я дивлюсь його на дотик. Це неймовірно. Це просто неймовірно. О, розміри я вам зараз показую, що тут є, входить в цей набір. Але на дотик тканина, це щось неймовірно. Таке би я купила. І дві, ну, дві сімсот, але ж тут щось не входить, мабуть. Чогось тут немає, так, так. А може і є, не знаю. А, розмір, мабуть, інший. Та ні, не бачу без окулярів. От таке би я купила, так, так. А це я вже купила, і я цим задоволена. У мене на кухні є, ви знаєте. Ще б я в Jysk купила подушки для подорожів, я їх так називаю, або офісу комфорту. Хто як, знаєте, у кого який ритм життя і дехто є, що і на роботі сплять. Ну, це явно для подорожів. Ось такі теж подушки є. Є для, те, що я й казала, для офісу сидіння, у кого спина болить. Така подушка. От. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось така, як я показувала раніше. Ціни, ціни, ціни. Ця велика, якщо я правильно розумію, сімсот, ну, вісімсот гривень. Це отака, знаєте, на дивані дома полежати або в офісі. Бо я знаю таких, що навіть на ніч додому не приходять, на роботі сплять. Ось так. Цікаві подушки.
Тільки побачила, це вже в іншому відділі теж такі подушки з трояндами, як плед рожевий, я вам показувала. Боже, яке воно приємне на дотик. Я таке просто обожнюю. Воно таке затишне. Воно таке класне, класне. М-м. Тут є інші подушки теж. Така ж ціна. І теж приємні, дуже приємні на дотик. І навіть краще, тому що не так тут пиляка може збиратися. Я ж жінка та, що прибирає, тому, знаєте, потрібно... О, і різниця в сто гривень, бачите? Тому мені це краще сподобалось. Тут не так буде пиляка збиратися. Хоча що там її прати? п'ятнадцять хвилин машинку завантажив і все. Це вже так можна вибирати. Так, декоративні. О, ой, які вони важкі. Але а мені таке подобається, дивіться. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я б таке купила. Коли вони стоять отут всі вкупі, якось так. А коли ти береш в руки, зовсім інший вигляд. Хм, цікаво. триста п'ятдесят гривень. Отаке б я додому б точно купила. Воно виглядає як живе, подивіться. Зараз люди відійдуть, бо я там... М? Там свічник маленький щось. Щось люди кажуть. Хм. Для затишку дому мені таке подобається. Там дівчата пішли, теж дивилися, але вони дивилися на цей свічник. двісті гривень коштує. Теж знижка. Легенький такий. триста п'ятдесят гривень я б теж купила такі рушнички, розмір п'ятдесят на сімдесят, тут їх три штуки. І хочу сказати, що якби в мене не було їх дуже і дуже багато вдома, то за якістю я вам не можу передати. Це те, що дійсно, то воно якісне, воно класне. Рожевий, сірий і такий темний якийсь, не можу зрозуміти, який колір, але м, Оце б я точно б купила. Тільки куди своє дівати? Купувати, знаєте, багато розуму не потрібно. А потім накупиш і думаєш, Таня, і... Боже, ще й повісити треба ж. Отак, іде. триста п'ятдесят гривень. Ну, класні. Треба подивитися, може, ні, є, не потрібно, бо кожного разу ти щось хочеш. Наприклад, ганчірка двісті п'ятдесят гривень. Я, знаєте, ціну побачила, думаю, як ганчірка. У мене стільки майок е, і рушників, які можуть піти. А коли ти, ну, на ганчірки, а потім, коли ти це береш в руки і ти розумієш. Тут ще є ганчірки сто вісімдесят п'ять гривень. Ну, теж те, що впитує, варса там ніде не залишається. Але, але, але. Такі рушники двісті гривень є. Ну, я не знаю, я б такі купувала чи ні. Скільки їх тут штук? Три штуки, розмір п'ятдесят на сімдесят. Ну, теж непогані, але це, дівчата, це я в них закохалася. Як вам передати це, я не можу. <laughs> А ще б я купила отаке крісло, воно тут стоїть, е, тінь тут, коротше. І коштувало воно десять, а зараз шість. І я б це купила. Воно небагато місця займає, що мені подобається, що коли там прибираєш, можна залізти і пиляка там не збирається, воно компактне. Оце б я точно б купила. Але ж це тільки мої бажання, ви розумієте.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight.